Так, огляд повербанка. Значить, складається акумулятор і всяка проча електроніка. Енергія з акумулятора йде на перетворювачі, і отримуємо 220 на розетки, а також через контролер йде на USB на зарядку рації. Давайте подивимось більш детальніше. Акумулятор підключається швидкоз'ємними клемами, тобто надівається клема, все підключено. Далі йде на перетворювач 220. Перетворювач, тут він включається тут збоку. І енергія далі йде на три розетки по три отвору. Значить, розетки з такими защілками, тобто можна зняти і куди-небудь поставити, щоб було більш зручно. Отак от. Так, 220, зрозуміло. Далі контролер. Контролер, ось він. Він, значить, робить таку захист від розряду акумулятора, від перезаряду і потрібен для того, щоб працювати з сонячною панелью. Енергія з контролера йде на USB, панель USB. Тут, значить, є ось модулі для собственно, USB. В цьому варіанті 13 USB отворів, частина з них зі швидкою зарядкою і Type-C роз'єм. Індикатор напруги, також є два вільних отвори для того, щоб можна вставити свій улюблений якийсь модуль, значить, і заряджати від нього. Також тут є такий роз'ємчик, куди можна вставити отакий от 5,5 на 2,1 роз'єм, підключити, наприклад, зовнішню там світодіодну стрічку чи щось ще щось, якесь зовнішнє навантаження. Так, це панель USB, зрозуміло. Далі рації. Ось такий модуль для зарядки рації. Він має на виході отакий 5 шнурів з роз'ємами. <clears throat> Відкриваєте полочку, отак от ставите, значить, ставите свою улюблену рацію, підключаєте. Отак от однією рукою. Значить, і от рація пішла, там зарядка, червона лампочка є. Тобто без використання перетворювача, тут є такий перетворювач, який заряджає оці рації. Далі тут є ще для того, щоб заряджати це є зарядне від 220. Зарядне 220 втикається в розетку. В розетку втикається і воно заряджає цей акумулятор. Також акумулятор можна заряджати від сонячної панелі. Для підключення сонячної панелі ось такий дрот, значить, дріт, на кінці якого стандартні роз'єми МЦ4. Таке нагадування, щоб спочатку підключали акумулятор. Це потрібно для того, щоб нормально працював цей контролер.
Також тут є така підсвіточка, ось вона. Тобто вночі можна втикнути і підсвічувати панель, не вмикаючи, наприклад, налобний ліхтарик, можна підсвічувати цю панель. Фідбек, QR-код. Ті пристрої, які ви заряджаєте, ну, наприклад, рації, дивіться, яка штука, можна зробити так. Наприклад, ось вони заряджаються, можна їх залишити тут всередині зі смартфонами, зі всіми вашими штуками. Сложили, ящик закрили, тобто, бачите, місця тут вільного ще досить, щоб ту електроніку, яка заряджається, залишити в ящику, закрити, защелкнути, і можна транспортувати ось це у готовому вигляді. Отакий повербанк.